Ось я взяв номер.
Давав номер той.
Вот, поломаний номер, який їздить у цього чоловіка. Ось цієї машини. Товаро-транспортної накладної він не має. Її просто не існує. Показав мені електронну, але немає розписаного матеріалу, який він тут є, везеться от на цій машині. Бірка не зрозуміло з якого року. Ось вона для нашої провірочки. У руках у мене вона стоїть. Чомусь не набита на машині. Накладної немає, да? Транспортної? Пан водій.
Дав я вам в руки електронну, то і все.
Ви мені дали електронну. Так, а де розписане? А де розписане, що тут везеться?
Яке розписане? Ви там читали? Там є все по номерах і все як має бути. Скільки є кубиків дерева.
А де? Де ті кубики стоять?
Вон на машині.
А чому бірка у вас в кармані? По закону тоді що ми маємо право зробити? Розгрузити машину. Має прийти група, переміряти і загрузити назад. Правильно я говорю чи неправильно?
Пожалуйста.
Ні, це правильно чи неправильно? Так має бути по закону.
Я вам уже можу вигрузити, міряйте представників.
Та ти ви не мені, ви не мені, по закону. Як ви тут оказалися?
Законно і все, як має бути.
Законно, законно, законно має через Київ? Взятка чи що? Як ти через Київ?
Отак, бо то той КПК.
Ну правильно, КПК то Кримінальний процесуальний кодекс.
Та що ви?
А що? Ні, так як він мені задав, так я йому відповів.
Ви не розумієте, а мені...
Ні, як ви мені задали, так я і я простий.
Виноградов, Іршава, Хуст, я відтам вожу ліс.
Я простий громадянин, який має бачити на машині, так сказати, бірки.
Ви простий, я теж
Бо я більше нічого не знаю. Вони знаходяться у вас в кармані.
Ну, то я що
Ви візьміть мені це поясніть, як оця бірка оказалася у вас в кармані.
Не маємо чим ударити, мав ключик лим 8 на 10.
А хто це мав бити? Ви? Це ви мали бити бірку?
Да, Юрій Іванович.
Ну, от так нам хочуть розказувати.
Ні. Ні. Там бірку не вдарив.
А бірку хто має бити? Ви самі лічно.
Та при чому ту бірка, та люди що ви розумієте, Юрій Іванович. Я знав, люди що до чогось докопують, до того я не знав.
Ну да.
Ну так вони до того не вірують, розумієте. Що я з ту бірку буду ходити цілий день.
А на що мені вірити?
Один американець.
Ну да.
Ну та не вдарив, ну та не вдарив.
А хто має бити бірку? Сам водій?
Добре.
Ви самі маєте бити бірку?
Ну то я що?